Є тут у мене кілька таких зарядок звичайних від телефону. Щось від телефону, щось від рації, щось від фонариків. Будемо перевіряти сьогодні, скільки вони споживають, якщо їх просто залишать в розетці. Є у нас така розетка з двох сторін на вісім штук, тестер в режимі амперметра і вилка. Зараз повставляємо все і будемо перевіряти далі. І ось у нас все вставлено в розетки. Якісь із світлодіодами, якісь просто так. Беремо індикатор, перевіряємо. Однією рукою не дуже зручно. Світиться. Працюємо. І маємо ми сім міліампер. Просто так. Просто тому, що вони стоять в розетках. Причому напруга двісті двадцять вісім вольт. Отак от. І потім набігає зайві кіловати. І стільки зарядок може бути лише в одній квартирі. А скільки на дім, а скільки на ціле місто? Задумувались над цим? Не рахуючи побутові прилади, які включені в розетку. Тож, щоб розвантажити нашу енергосистему, або вимикаємо з розетки такий подовжувач, в якому стирчать постійно ці наші зарядки, павербанки і так далі. Або робимо отут тумблерок і, виходячи з будинку, просто його вимикаємо. Тому що вони не тільки споживають зайву енергію, яка зараз нам так необхідна, а ще й можуть вибухнути, коли вас немає, і спалить вам хату. Ну так. Кому сподобалось, ставимо пальці вгору, пальці вниз, пишемо коменти, хто що думає.